Вітаю, шановне панство. Ось щось з камерою. Ось і закінчився січень, розпочався лютий. Синоптики нам обіцяють теплим цей місяць, комфортним. Знаю, що на великій території нашої держави ще лежить сніг в пояс, навіть південь трошки морозить, але ось нам, півночі України, а це саме Житомирська і Київська області межа, пощастило. У нас справжня весна. Світить яскраво сонце, майже немає вітру, снігу теж майже нема, ось тільки в мене тут в парку ще трошки лежить. Бачите, ще чуть є, але це єдиний екземпляр, ось показую на всій території. Бачите, ніде абсолютно немає снігу. І така в нас погода. Пахне весною, ну, принаймні мені дуже пахне. Моя ще ялинка стоїть одягнена, ніяк руки не дійдуть до неї. Але хочу показати вам, які рослинки, так як і я, почули весну, які не терпиться, яким не терпиться вискочити на волю. Мене запитували, нещодавно мене запитували, чи є в мене абеліолисник. Абеліолисник. Або що в народі на неї говорять біла форзиція. Вона є не тільки біла, вона є така світло-світло-рожева. Є вона в мене. Я купувала її буквально не цю осінь, що пройшла, а ту. У Бережнюків. Кому цікаво, можете подивитися у мене на каналі, є розпаковка посилки, де я замовляла рослинки від Бережнюків. Рослинки там маленькі. Вона була десь, ну, мабуть, сантиметрів 15. Я її осінню посадила у свій розплідничок на дорощування, а весною, вже десь на початку травня, я її висадила <clears throat> сюди на постійне місце. Мене запитали, я сказала, що вона в мене є, але я, ну, чесно, я якось не звертала на неї уваги, вона, ну, дуже непримітна влітку. І ось мені самі стало цікаво. Я знову ж сказала, що вона навряд чи буде цвісти, бо вона маленька. Але, як виявилось, я дуже-дуже помилялася. І ось зараз покажу чому. Вона мене сильно здивувала. Ось подивіться, я сподіваюся, що камера покаже. Ось ці намистинки, ці перлинки. Подивіться. Бачите? Це все бутончики. Ось так.
Хитається. Ось показую. Вона там була біла і була така світло-світло-рожева. І мені здається, я точно не пам'ятаю, але мені здається, я все-таки купувала рожеву, а не білу. І ось ці перлинки, вони теж такого, ну, видно, що рожевого буде кольору. Ось так. Яка відмінність? Ну, це взагалі це не форзиція. Так, щось схоже є, але це не форзиція. І перша відмінність – це та, що вона має запах. На відміну від форзиції звичайної, абеліолисник має запах. Він гарно пахне. Цвіте десь приблизно в ті ж терміни, що і форзиція жовта наша, звичайна садова. Ось такі перлиночки є. Вже вона заклала бутончики і вже чекає, коли буде квітувати. Не на всіх, бачите, пагонах, але є. Ну і ось разом побачимо, яка це буде краса. Мене запитували, знову ж, зразу дам відповідь, мене запитували, що в мене під цими відрами і мисками. Відповідаю, це я не можу. Примерзло ведро. Відро примерзло. Не вийде. <clears throat> Це альстромерія. Альстромерія дуже боїться вимокання. І тому я накрила її від опадів снігу, дощу. А як виявилось, вона, ну, випадково, звичайно, була посаджена в долині, ось такій долинці, і тут стоїть лід і вода. Ну, зараз вже не лід, зараз вже, вірніше, не вода, а стоїть тільки лід. Ну, ось так вийшло. Будемо сподіватися, звичайно, на краще. Так, це що стосується, я показала рослинки, які спішать порадувати нас своєю присутністю весняною. Ну, ось я показувала теж, що стояла вода у мене. Не знаю, чи видно сонце. Стояла вода у примулах, вода зійшла, лід є, ну це не в примулах, вже це ось така нібито долинка. Тому ось примулки вже просто видно без води. Ну, поки зелені, гарні, сподіваюся, що все з ними буде до ладу. І ось ці примулки, які я показувала, балерина. Бачите, вони теж вийшли з води, вже вони не в воді, і все з ними ок.
Ось це теж примулки, бачите, вони вже показали свої носики. Ось вони, навіть бутончики. Далі підемо. Ну, садок ще не зовсім прибраний. З осені старалася прибрати, що могла, але не все, тому що, ну, по-перше, не встигла, а по-друге, довго опадало листя. Так, що я хочу показати? Хочу показати чимерники. Ось тут бачила бутон. Ось, бачите, вже виліз теж бутон. Ось в чимерничка. Ось це. Далі. Подивіться, неукрита черенкована троянда. Це з того року. Зелена, гарна. Чекає весни. Десь тут теж бачила бутони. Ось, бачите, теж, ну, одним словом, все помаленьку починає показуватися. Ще хочу показати вам дуже цікаву рослинку. Це чимерник. Чимерник вонючий, смердючий. Знову ж, хто зі мною на каналі, то пам'ятає, як я той рік в січні отримала малесенькі, такі малесенькі сіянці цього чимерника в стаканчиках. Малесенькі, такі сантиметрів, мабуть, вони були по 5. І в січні ж я їх і садила в ґрунт. І ось такий він виріс один, і он інший, такий він виріс за сезон. І бачу, що в нього вже навіть є ось бутони. Ось така рослинка. Він вічно зелений, він не ділиться, практично не ділиться, але він гарно насівається навіть самосівом. Далі хочу показати, ось дивіться, ось показую, це смородина декоративна рожева. Король четвертий. А хто він? Забула. Ось бачите, вже розпускається листочки. Ось дивіться, який маленький-маленький листочок. Ось, бачите? Ось така природа. Лютий місяць, початок лютого, а воно вже хоче на волю. Ось спішать порадувати нас так же ж, як і сонечко, яке сьогодні присвітило нам. Ось така краса. Ще один представник флори нашої місцевості – це білокопитень. Білокопитень варієгатний. Він дуже гарний, в нього і листя гарне. Так, а це, о, бачите, це моя фауна.
Дьомік, дай мама відео зніме про рослинки. Дивіться, його трошки в мене буде і на продаж. Я вже його продавала весною, осінню, пару кущиків. Дуже цікавий. Я ж кажу, що ось початок лютого він вже, ну, мабуть, він давно вже ось так витикнувся із землі і заявив про бажання вже цвісти. Це, оце хочу сказати, оце все, це квіткові бруньки. Оце все будуть квіти. Ось, бачите, скільки їх тут. Ну, ось можу декілька відсадити. Ось один, два, ну, буквально небагато. Дуже гарне, велике, таке варієгатне листя в нього. І дуже-дуже рано цвіте. Пішли далі. Хочу ще показати бруньки. Ой, погано видно сонце. Хочу ще показати бруньки на бузині. Це бузина червона, жовтолисна. Аурео. Бачите, які вони? Дивіться. Які вже великі бруньки. Дуже гарна рослина, вона зарані квітує. Вельми зарані квітує. Червоні ягоди в неї і таке розсічене, гарне жовте листя. В тіні вона стає більш зеленішою. Ну, ось ми вже прийшли у двір із парку і показую. Зійшли підсніжники. Знову ж таки, це північ України. І вони ось такі в ґрунті. <laughs> Вже досить великі навіть бруньки на деревовидній піонії. Бачите? Ось показую. Є навіть більші. Ой. Ось такі брунячки. Далі є ось, ще покажу. Ой, чи побачите ви щось? Ось, дивіться, бачите? Це голонасінник одеський. Ось. Він вже показався теж із землі. До речі, він вже давно. Це на цій стороні він є, на іншій поки що ще немає. Ну, це зеленіє фіалка звичайна. Є ось виліз гіоцинт. Гіоцинт є, з'явився. Ну, трошки зарані. Це і фейон, ну він вічно зелений, тому він не з'явився, а росте, росте собі та й росте завжди. Дивіться, яка лапа вовка.
Ось показався нарцис із земельки. Тут десь під бесідкою завжди дуже зарані з'являються ось. Дуже зарані з'являються підсніжники. Але чомусь вони ще не дуже себе показують. Там під кущем у тіні вони більші. Зараз покажу ще. Вже тако йдемо, не переключаюсь. Покажу. Це ні. Ось. Ось, бачите? Крокуси. Ось такі вже. Ось, дивіться, які. Дивіться, які вже крокуси. Ось такі вже є крокуси. Як бачите, зелені, ось показую, бачите? Зелені бруньки в гортензії широколистої або садової. Я показувала в якомусь з відео, як я укривала два кущі і одного залишила ну, для експерименту, як буде краще. І ось я показую, все нормально з нею. Було в нас мінус 16. Ну, січень у нас такий доволі був морозний. І ось така. Є все нормально, є бруньки, і все з нею добре. Вона боїться, як я вже говорила і повторюю, що вона боїться весняних заморозків. Ось коли вже бруньки геть-геть, і по них мороз. Ось це вона боїться. А так вона витримує досить великі морози. Так, хочу тепер показати, що в мене ще от-от вже зацвіте. Ось, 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 ось зараз. Еріка. Це не верес, а саме Еріка. Це біла, такі вже неї бутончики. Вона закладає з осені, і ось так вона стоїть десь до тепла. Ось. Біла Еріка. Але вже готова радувати цвітом. І ось теж Еріка, але це Рожева, не рожева, а така бузкова, скоріше всього. Вона той рік майже не цвіла, і цей рік вона теж чомусь бастує. Я бачила десь, я навіть не можу показати де, але я десь бачила декілька бутонів на ній є. Ну, чомусь я не бачу. Може, вже й їх немає. Ну, вона ось така. А ось бутончики, бачите. Чуть-чуть є тут, ну небагато. Вона, як для мене, вона трішечки вибагливіша. Причини не знаю. Ну, а біла ось. Теж не густо, я не скажу, що так густо вона цвіте, але непогано буде. І ось ще покажу. Теж вже набрав бутони. Дивіться, ось. Це набрала. Це дафна або вовче лико. Вона теж цвіте дуже рано. Ось тільки чуть пригріє сонечко, і вона цвіте. Це дуже-дуже отруйна рослина, тому потрібно її в сад пускати з дуже великою осторожністю. Тим більше, якщо є маленькі діти. Бо вона закладає дуже гарні ягідки. Ягідки такі, ну, привабливі, тому для дітей ось вони можуть бути цікавими. А це, мабуть, одне з самих-самих отруйних рослин, одна з самих-самих отруйних рослин, про які я знаю. Принаймні, в неї отруйне все. Коріння, кора, квіти, ну, тим більше ягоди. Ну, ось така рослинка. Як бачите, теж заклала бутончики. Ну, така моя сьогодні розповідь. Сонечко світить, хочеться в садочок, хочеться полюбуватися хоч чим-небудь, що вже сходить. Ну, як бачите, не тільки я чую весну, а і деякі рослинки теж із задоволенням ідуть назустріч весні. Ну, ідуть, звичайно, в лапках. Гарного всім дня бажаю тиші, миру. Дякую захисникам нашим, які витримали ось цей, ну, такий екстремальний січень, не в теплих домівках, не біля своєї сім'ї. Роблять все, щоб ми були в своїх будинках і зі своєю сім'єю. Тому велика їм дяка, допомагаємо, шануємо, поважаємо, цінуємо все, що ви робите для нас. І все буде Україна!